Євангеліє дня на 19 вересня. Від Марка Святого Євангелія читання. Одного разу застав Ісус учнів сідати в човен і плисти поперед нього на той бік Витсаїди, поки він не відпустить народу. Відпустивши їх, пішов на гору молитись. Як настав вечір, човен був серед моря, а він сам один на землі. Коли ж побачив, як вони втомилися веслюючи, бо вітер їм був противний, пішов до них близько четвертої сторожі ночі, йдучи по морю, і хотів минути їх. Вони ж, побачивши, як він ступає по морю, гадали, що то примара, і закричали. Усі бо уздріли його і занепокоїлись, а він вмить заговорив до них, кажучи: «Будьте мужні, це я, не бійтесь». І війшов до них у човен і учух вітер. Вони в собі вельми здуміли понад міру, бо не розуміли чуда з хлібами, серце в них було нечуле. І, перепливши, прибули вони в землю Генезарецьку і причалили.